Здоровенькі були. Е, запускаємо серію відео по експериментах з гострими перцями. І сьогодні в нас експеримент з е, об'ємом контейнера. В якості у нас піддослідного перчик Bhut Jolokia, Bhut Jolokia, надпис десь тут вам висвітлиться. Е, це гострий перець, дуже гострий перець. Його гострота досягає від вісімсот тисяч до мільйона сковілів. Родиною він, по-моєму, з Індії. Це перчик з роду Capsicum chinense. І він для цього експерименту нам підходить якраз ідеально, тому що перці цієї родини – це багаторічні перці. Вони можуть розростатися до прям дуже великих розмірів. І е, я це якраз хочу перевірити, як в наших умовах, до якого розміру можна буде е, виростити кущ, який для цього необхідний контейнер, і скільки ми зможемо з нього зібрати перцю. І так, е, ми висаджувати будемо сьогодні в тридцятилітровий такий grow bag, двадцятилітровий контейнер, яким служить будівельне ведро двадцятилітрове. І третій наш варіант. Сьогодні він буде висаджуватися в е, ведро об'ємом десять літрів, а в кінці травня, початку червня ми його пересадимо в великий дев'яностолітровий контейнер. Або якщо в мене достатньо буде коштів на ґрунт, тому що все буде в покупному ґрунті, е, можливо, навіть в стотридцятилітровий. Ну, це вже побачимо по ходу експерименту, по ходу діла. І в кінці, е, коли ми зберемо урожай, ми е, зважимо все і подивимося, яка буде різниця між різними контейнерами. Так, зараз буде вам вставочка, е, як я готував е, цей ґрунт, що я до нього додавав, і будемо пересаджувати наші перчики. Суміш, е, яку я роблю зараз для е, експерименту по Bhut Jolokia, по різній, е, глиб... по різному об'єму, я хотів сказати глибині, по різному об'єму контейнерів. Так що я в нього додаю це двадцять п'ять літрів ґрунту. Це двадцятилітровий мішечок і ще додатково п'ять літрів. п'ять літрів торфу Klasmann Т С один. В співвідношенні п'ять до одного. Додаю два кілограми ось такого біогумусу і три літри агроперліту і три літри вермикуліту. Ось така буде суміш. Зараз це все засипаю і перемішую.
І так, для чого я перемішую ці всі інгредієнти? Легенько просто пояснюю, поки ви дивитеся прискорений варіант. Ґрунт самий дешевший, тобто надіятися на те, що він якось буде допомагати росту рослин, немає чому. Це простий нейтральний ґрунт, універсальний. Тому я додаю біогумус, для того, щоб рослинкам було рослинкам, перчикам було що їсти. Ще буде додаватися добриво, але це вже при посадці самій. Агроперліт, вермикуліт – це для того, щоб краще трималася волога в ґрунті, щоб він був більш пухким, для того, щоб коренева система краще могла дихати. А ґрунт Класман, він сам по собі е, має в собі дуже багато корисних речовин. Е, ну, відповідно, там, е, фосфор, калій і азот. Це що необхідно для росту рослин. І він так само е, частково допомагає зберігати вологу, щоб, е, а в контейнерах е, вони будуть на терасі, відповідно, вони будуть дуже швидко пересихати. Це їм буде необхідно. І щоб е, все гарненько у нас росло, корінню нічого не заважало, е, і воно собі могло е, добре проростати, дихати і витягувати з ґрунту всі поживні речовини, які ми будемо додавати з підживками при поливі. І так, перше пересаджуємо в наш гроубек. До речі, про них я зроблю окреме відео. Мені десь найближчим часом мають приїхати з Тему е, такі мішки. Ці я купляв в Україні в нас. На жаль, тільки в одному магазині я зміг їх знайти. Е, коли приїдуть з Тему, вони виявилися трішки дешевшими. Е, порівняємо якість китайських і пошитих нас в Україні. До ґрунту в кожен контейнер я ще додаю по столовій ложці подвійного суперфосфату. Це добриво, яке дуже добре допомагає рослині на старті. Та й, в принципі, впродовж всього її росту. Присипаємо ще трішки землею.
І пересаджуємо наш перчик. От. Це у нас, до речі, вже такий трошки неприємний момент. Це обвивання корня. Якби корень вже трошки заплітається і зупиняється в рості рослинка. Трошки його розправляємо. От. І висаджуємо. Ще трішки навіть підніму. Е, трошки розповім, чому такий вибір контейнерів. Е, є такий один чоловічок, якого звати Ед Карі. Це людина, яка вивела Кароліну Ріпер. І колись найгостріший перець в світі, і е, минулої осені його новий виведений перець Pepper X отримав визнання книги рекордів Гіннеса як новий найгостріший перець з гостротою в середньому два і шість мільйона сковілів. Е, він на своєму каналі е, казав, що е, для хорошого вирощування перцю оптим-, самий оптимальний варіант – це е, контейнер сім галонів. Це десь приблизно в районі двадцяти п'яти літрів. От. Але е, достатньо всього, що починається там від чотири і сім галона, тобто десь від вісімнадцяти літрів. Тому ми пробуємо якраз варіант з двадцятилітровим контейнером і варіант з тридцятилітровим, щоб подивитися, наскільки велика різниця буде між ними. І варіант з великим дев'яностолітровим контейнером, щоб просто побачити, а яким великим він, в принципі, може вирости. О. Так. Трошки притрамбовуємо. І перший перчик у нас готовий. Залишилось тільки полити. Е, полию я вже, напевне, за кадром. Е, тільки е, наголошу на тому, що е, я його полию трішки укорінювачем. В мене в даному випадку Radifarm. Но він дорогий. Е, якщо будете щось таке робити, можна спокійно корневін. Він теж добрий. І е, відправляться перчики вже потім після цього всього е, під лампи. Вони всі будуть в абсолютно одинакових умовах, з одинаковим освітленням, досвітленням. І потім, коли вони вже підуть на двір, е, вони будуть так само рядом стояти, щоб максимально одинакові умови в них були. Поливатися вони будуть е, добривами з однією тою самою кількістю, тільки напевне, напевне, що в великий контейнер, великий контейнер буде поливатися більше добрив, тому що чим більша рослинка, тим більше підкормки їй треба. Переходимо до другого. Е, менші контейнери я не пробую, тому що я вирощував вже в десятилітровому. Е, багато перчиків в такому випадку не отримаєш. Щоб він був повноцінним, великим, таким, яким він має бути, це в такому контейнері максимум з кущика можна отримати перчиків десять, ну, максимум п'ятнадцять. От. І от мені саме цікаво, що з цього вийде. Скільки можна буде зібрати врожаю в залежності від розміру контейнера. Трошки розриваємо коріння. Воно не любить, щоб його пошкоджувало, але так воно швидше почне розростатися йти в бік. Якщо з цього не зробити, воно прям дуже довго може відмовлятися рости далі, і просто рослинка затормозиться в рості. До речі, що забув сказати про самі перчики. Для повного розуміння того, який в них експерименту. Зараз їм, в них вік дев'ять тижнів з моменту замочування насіння. Про замочування, висаджування насіння ще буде окреме відео. Все вам розкажу, покажу, які є методи, які, можливо, краще, можливо, так само зробимо експеримент, який з методів виявиться кращим. Ну, наперед можу вам сказати, що незалежно від того, який з методів висіву насіння ви оберете, найбільшу роль зіграє якість саме насіння, а вже потім методики, які ви будете для цього вибирати. Ну і, звичайно, там свої температури необхідні, враховуючи, що це перці з тропічних регіонів, і вони люблять багато тепла.
Ідеальна температура для проростання насіння цих перців, та й, в принципі, в любих екстра гострих перців, які там, починаючи від хабанеро, який стартує від ста тисяч сковілів до трьохсот п'ятдесяти, вони всі хочуть високих температур. І наш останній контейнер. Це якраз просто зараз, щоб рослинка продовжила свій розвиток, щоб не чекати, тому що вона таким розміром і закінчилась, е, в такому розмірі залишилась. Е, вона вже починає викидувати квіти, вже пішла розвилочка. І враховуючи, що коріння оплелося, вона більше не виросла. І до моменту, коли б ми її вис... е, прийшло, йшов час висаджувати її в відкритий ґрунт чи в теплицю, е, вона дуже сильно затормозила би в рості. Тому ми зараз пересаджуємо десятилітровий, а потім, коли вже температури дозволять винести їх на двір, ми їх, його пересадимо в більший контейнер. десятилітрового буде якраз зараз достатньо для того, щоб він два місяці в ньому перечекав і далі переїхав на нове місце. Ну і все. Перчики пересаджені. Зараз я їх підлию укорінювачем. І я дурак. Я дурак, я згадав, що я е, не дав добриво. І це якраз добре, тому що я вам ще зараз покажу, як його можна додати, якщо ви про нього забули, або якщо у вас вже є рослинка, а ви хочете її, їй внести таке добриво. Ми робимо отаку канавочку навколо рослинки. Робимо канавочку. І по чуть-чуть просипаємо в них це добриво. Цей в даному випадку подвійний суперфосфат, він водорозчинний, і просто з часом, з кожним поливом він буде потрішки віддавати себе рослинці. От.
Зараз ми ще проведемо ще таку саму процедуру з попереднім перчиком. І підуть вони поливатися. А вам нагадаю, точніше не нагадаю, а скажу, що якщо ви хочете слідкувати за даним експериментом в щотижневому режимі і бачити, як будуть розвиватися ці перчики, як вони будуть мінятися, ви обов'язково підписуйтеся на інстаграм. Там буде інформація про перчики, про наші соуси і багато чого цікавого. Так що інстаграм закріплений. Підписуйтесь. І через інстаграм, звичайно ж, можна буде заказати наші соуси. Ті, які ще є в наявності, можна заказувати вже зараз. А деякі позиції, на жаль, вже цього року розпродані. Тому прийдеться чекати нового сезону. Я йду поливати перчики, ставити їх під лампи. Вам всім гарного дня, вечора, в залежності, коли ви це дивитесь, чи ранку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будуть ще експерименти, експериментів буде багато. Всім па-па!